Максимкові шість. Цього року він піде до школи. Вже зараз опановує англійську.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. І малювати люблю.
Максим середній із трьох дітей Валентини Мальчугіної. Мати пригадує, як шість років тому отримувала квіти і візочок для сина, який народився у День міста. Сьогодні вони у мерії.
Подзвонили, <clears throat> пригласили, щоб приїхали за подарунками до навчального року. Допомога дуже потрібна і дякую, що вона є. Так, ну, набагато проще, як скажемо, не так складно.
Тетяна Гапонюк теж тут з дітьми. Грошовий сертифікат отримуватиме для молодшої Дар'ї.
Народилася в День міста, будемо отримувати подаруночок до школи підготовки. Це дуже важливо, що місто в такі часи важкі так не забуває про це і підтримує і діточок, і, і сім'ї.
За доброю традицією, щороку з нагоди Дня міста ми вітаємо маленьких криворіжців, які народилися шість років тому, в день народження Кривого Рогу. І в цьому році йдуть до школи. Таких родин у нас сім, і в них виховується вісім дітей, одна двійня. Сьогодні на сесії присутні разом з батьками четверо майбутніх першоклашок, які отримують сертифікати для придбання портфелів і необхідних всіх канцелярських приладів. Тому дозвольте виконати почесну місію і вручити сертифікат.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.